Вітаю на каналі «InAgri», вітаю всіх підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Тема сьогоднішнього відео – це правила вапнування. Ми поговоримо сьогодні дуже детально про те, коли проводити вапнування, чим проводити вапнування, яка норма повинна бути меліоранту і коли краще проводити дану операцію. Ми це розглядаємо, дане відео розглядаємо в нашому пошуку наповнення технології правильними речами, тобто як підійти до управління нашими ресурсами, до вирощування. Ми вже розглядали фізичні властивості ґрунту, хімічні, зупинилися на кислотності, по ємності катіонного обміну, попередні відео були. Я рекомендую всім, хто не бачив їх, подивитися, я посилання залишу в описі і зверху прикріплю, тому що саме вапнування дуже... Тому що ємність катіонного обміну і особливо те відео про розрахунок ЄКО, як його можна самостійно розрахувати, там ми пояснюємо детально якби хімію процесу, що на що впливає, тому що якраз вапнування – це той процес, яким ви впливаєте на ємність катіонного обміну безпосередньо. Тому ми вже знаємо, що ЄКО у нас впливає на кількість добрив, на те, скільки разів його вносити, на періодичність, на час внесення і те, як добрива ці будуть працювати. Фактори, які впливають на ємність катіонного обміну, це основний показник фактично родючості ґрунту або цінності ґрунту, це тип глини, кількість гумусу і кислотність ґрунту. І кислотність ґрунту залежить також від, точніше, ЄКО залежить також і від кислотності ґрунту. Нагадаю важливість проведення даної операції. Різниця між, наприклад, кислотністю 5,6 буде 10 разів, оскільки це концентрація катіонів водню. Найчастіше в Україні ми зустрічаємося з саме надлишком катіонів водню в ґрунті як основною причиною низької кислотності, недостатньої. Буває ще і бувають інші причини, про них ми поговоримо далі. Але переважно в 90% випадків причина кислотності – це обмінний елемент водень. Іноді ще називають pH обмінна, pH ґрунту називають pH обмінна, тому що вона залежить від обмінного елементу катіони водню. І наша задача з вами позбавитись цього елементу. Коли ми дивимося на протоколи агрохімічного обстеження, і як ми приймаємо рішення про те, чи потрібно проводити вапнування чи ні. Перше, ми дивимося на pH ґрунту. Він у нас 5,9 водний, 5,1 сольовий. Добре. І дивимось, ось причина. 23% катіони водню. Сума всіх катіонів основних калій, кальцій, магній, натрій, водень складає 100. І якщо 23% із цих 100% це катіони водню, а водень не є елементом живлення прямим, тобто він займає місце на нашій глині, фактично в ємності катіонного обміну, як баласт 23%, може і більше в кого бути, який просто не дозволяє якісно в повній мірі здійснювати обмін іншим, більш потрібним елементам, таким як кальцій, як магній і як калій. І наша задача від нього позбавитись. Окрім того, низька кислотність, викликана надлишками катіону водню, спричиняє надмірну доступність або активність в ґрунті таких елементів, як залізо та алюміній. А це одна з основних причин, за яких ми отримуємо заблокований в швидкі проміжки часу фосфор. Про це у нас є відео, залишаю посилання, подивіться обов'язково. І він і так не захищений, а тут якби його ще залізо, алюміній добивають. Плюс надлишок доступності марганцю та цинку, що також іноді буває токсичним. Тобто користі від вирівнювання кислотності ґрунту дуже багато. Поговоримо про декілька основних моментів, на що це вплине. Перше, ми можемо підвищити споживання кальцію, магнію для рослини, зможемо збільшити доступність молібдену та фосфору. Також ми можемо створити якісніші або кращі умови для існування біології в ґрунті і зменшимо токсичність алюмінію. Але про що важливо пам'ятати, коли ми говоримо про вапнування, те, що ми можемо зменшити і так іноді невисокі дефіцити марганцю, наприклад, цинку, міді чи заліза, якщо їх прямо дуже мало. Буває так часто, ну точніше не часто, а іноді трапляється так, що люди вносять надмірні кількості меліоранта і потім йде навіть просадка по врожаю там рік-два, поки ґрунт не стабілізується знову, тому що ми придушили фактично всі кислі мікроелементи: залізо, цинк, марганець, мідь, надлишком кальцію. Тому тут я наголошую на таке відповідальне і ретельне ставлення і в першу чергу до кількості, меліоранту. Отже, як виглядає, власне, сама операція, як відбувається цей обмін і що на що впливає. Я зробив скріншот із нашого попереднього аналізу, із цього. І Ось тут, наприклад, ми бачимо, що у нас є водню 23%, кальцію 64, 8 магнію, 4 калію і 1 натрій. Що це означає? Нагадую, сума оцих всіх основних елементів 100. Якщо ми забираємо звідси, вносячи, наприклад, карбонат кальцію, йде заміщення катіонів водню, ми їх звідси забираємо, фактично повністю, не повністю, неважливо. І оці відсотки, які ми забираємо, наприклад, от як в цьому варіанті, у нас ці відсотки розподіляються між іншими учасниками цього катіонного обміну. Тобто, привносячи в ґрунт кальцій, замістивши водень, прибравши цей баласт 23%, нехай не повністю, в даному випадку це 15%. Ми 15% водню забрали, витіснили. Це місце на глині ж залишається, глина ж заряджена, на неї повинні прилипнути якісь інші корисні для рослинки елементи. І це місце замість водню вже може зайняти калій, який тепер може принаймні обмінятися, може зайняти кальцій, що очевидно, тому що ми його внесли, а також магній. Тобто фактично ми говоримо про те, що ми збільшуємо обмінну здатність після внесення меліоранту чистого кальцію, ми можемо підвищити обмінну здатність і інших катіонів, такі як калій і такі як магній. Плюс ми збільшуємо їхню доступність і покращуємо засвоювання рослиною, доступність для рослини через те, що середовище, в якому функціонують дані елементи, вже буде наближене до їхнього оптимуму. І оце найважливіше. Тобто ця операція виглядатиме так. Ще раз наголошу, що просто вносячи, наприклад, проводячи цю операцію по витісненню водню, ми оці 15%, наприклад, це я для прикладу сказав, можливо, всі 23, але за один раз це мало ймовірно, якщо робити це все поступово. Коли ми витісняємо ці 23%, то вони всі ці 23% розподіляються між усіма учасниками ємності катіонного обміну, між калієм, магнієм, кальцієм, натрієм і так далі. Тобто це надзвичайно корисно, просто позбавляємось баласту. Скільки треба вносити вапна? Це, напевно, найскладніше запитання, на якому ми сьогодні зупинимося більш ніж на інших речах. Значить, від чого залежить кількість вапна? Перше, звичайно, що від вашого цільового рівня, рівня, до якого ви прагнете, залежно від культури, яку ви вирощуєте. Якщо ви не бачили декілька попередніх відео, декілька відео тому назад, я залишу ось посилання про кислотність, можете подивитися, там говоримо про те, яка культура краще почувається, на якому рівні pH. Треба завжди співставляти якби ціль, якої ви хочете досягти, і витрати на проведення даної операції. Плюс, звичайно, що норма буде залежати від власне самої кислотності. Чим кисліше, тим швидше за все більшу норму вам треба буде вносити або частіше вносити, і резервної кислотності. Резервна кислотність, я нагадую, це те, що примушує нас бачити на полях ось таку картину. Зразу перескочили на те, як часто це треба робити. То буває так, що ми внесли, наприклад, вапно, воно діє все, але потім внаслідок ізоморфного заміщення у нас в ґрунті з'являються такі елементи, як алюміній, як залізо. Це ті елементи, які бувають на глині, бо глини – це алюміносилікати. І трапляється ось така тоді історія. А резервна кислотність, ну, внаслідок, як вже стало зрозуміло, вона залежить від типу глини, від кількості органічної речовини, ну і так далі, і так далі. Від типу норма, яка залежить, чому норма залежить від текстури ґрунту. Тобто, чим більше глини у вашому ґрунті, тим більше, можливо, знадобиться вам вапна для проведення такої операції. Глина вже містить в собі певну кількість катіонів, і вони працюють в обміні. Тобто ми фактично уже в наповнене середовище втручаємося якби додатково. Тобто чим більше глини, по суті, тим більша резистентність буде в ґрунту до зміни. Більша резистентність. Так, наприклад, змінити pH, наприклад, там на одиничку на ґрунті з ємністю 5 буде приблизно там, ну, там, до тони, можливо, вапна. Якщо ми говоримо той самий рівень pH, наприклад, там, так само там 5,5, ми хочемо його там до 6,5 підняти, то на суглинку нам необхідно буде, можливо, внести навіть там 2 тони вапна. Це чим важчий ґрунт, тим більше в нього резистентність. Про це варто пам'ятати. То який показник я рекомендую використовувати для проведення даної операції, для проведення меліорації? Це буферний pH. Або pH буферного розчину, взагалі-то правильно. Незалежно від того, в якій лабораторії ми це будемо робити, там, чи AgSource, чи в будь-якій, чи Midwest, вони всі завжди дають показник кислотності ґрунту і поруч завжди вказують буферний індекс, або буферний індекс, або pH буферний і так далі. Що нам дає, що означає взагалі цей буферний pH? Буферний pH – це тест на визначення рівня pH буферного, який визначає необхідну кількість еквівалентну карбонату кальцію для підняття pH до бажаного рівня. Фактично лабораторія вже нам підказує, коли визначає цей показник, скільки нам буде необхідно внести вапна для підняття кислотності на бажаний рівень. Як це виглядає на практиці? Я відразу зауважу, що Норм, залежно від того, який у вас pH буферний, залежно від типу ґрунту, залежно від методики, за якою ви зробили обстеження. Ну, з цим уже насправді ситуація більш-менш уніформена, але залежно від типу ґрунту, залежно від pH, у вас цифри можуть відрізнятися навіть від джерела до джерела прямо в декілька разів. З чим це пов'язано? Що такі, наприклад, тут нам треба, щоб для того, щоб підтягнути pH там до 6,5, нам треба при pH буферному нам треба 2 тони вапна, тут, наприклад, нам треба вже 2,4, тут іще десь можна знайти джерело, яке тобі скаже, що тобі треба там 5 тонн внести і так далі, і так далі. Тобто всі ці історії, вони говорять про що? Що ніхто не знає, що у вас відбудеться з вашим ґрунтом після того, як ви внесете вапно. Оце вам треба чітко зрозуміти, що не буває такого, ага, в мене 5, треба 6, ось сюди 1214 кг вапна. Такого не буває, тому що це обмін. Ґрунт – це якби живий організм, і як підуть в ньому ці процеси фактично обміну, як відбудеться заміщення, дуже багато факторів, які на це впливають, це не прогнозовано. Тому, що рекомендую для вас я і що я використовую у власній практиці для складання рекомендацій по вапнуванню. Значить, буферний pH, фактично, як він використовується? Є дослідження, які середньостатистично, дослідження, які на основі величезної кількості даних встановили, що на кожну 1/10 різниці в рівності кислотності нижче 7 необхідно в середньому 1100-250 кг вапна для того, щоб підтягнути рівень кислотності для оптимального фактично до 6,5 на 18 см поверхні, тобто приблизно 1,8 мільйона кілограм ґрунту. І на практиці це виглядає ось так. Якщо ми маємо буферний pH з вами 6,3, це ви можете подивитися кожен в своєму протоколі, ми від 7 віднімаємо 6,3, отримуємо і множимо на 1125, тобто це кількість еквіваленту карбонату кальцію, і отримуємо, що нам треба для підняття рівня до 6,5 даного ґрунту із буферним pH 6,3 необхідно приблизно 787 кг 60% еквіваленту карбонату кальцію. Якщо ми робимо обробіток глибше, ніж на 18 см, тобто, наприклад, на 30, ми, очевидно, повинні цю норму, оскільки збільшується об'єм, в якому ми будемо розмішувати фактично це вапно, збільшити відповідним чином. Тобто приблизно на кожну 0,1 різниці між 7 і буферним pH нам необхідно 780, там, 700-800 кг еквіваленту карбонату кальцію. Що таке еквівалент карбонат кальцію? Це 100 кг карбонату кальцію. Це все якби, ну, дуже просто. Що можна використовувати? Які джерела Карбонат кальцію – це крейда. Що можна іще використовувати, наприклад, які меліоративні інструменти? Можна ще використати доломіт. Доломіт – це буде у нас і карбонат кальцію, і карбонат магнію, що, в принципі, дозволить нам і поповнити пул магнію, і, наприклад, і прибрати частково, кажу частково, тому що за один раз цього робити не варто. І відбудеться і заміщення водню, і додатково ми внесемо магній. І це у відсотках до еквіваленту карбонату кальцію. Також можна використовувати гашене вапно, воно діє ще швидше, його треба буде менше використовувати на 20-30%. Також можна використовувати оксид кальцію, якщо знайдете, це дорожче буде історія, але в принципі можна використовувати дуже дієво. Або дефекат. В дефекаті, як правило, є і кальцій, і магній, приблизно 45% кальцію, 45% кальцію і відсотків 5-7 магнію. Тобто в середньому це, ну, його можна використовувати. Нагадаю лише, що, ну, ще раз повернуся до того, що ця норма буде залежати від того, наскільки важкий ваш ґрунт. І виходячи з усього вище сказаного, я хотів би, як уже наголошує власне сама назва відео, зробити таку пам'ятку перед тим, як ми зробимо правила проведення вапнування. Значить, оскільки ми відштовхуємося від такого показника, як буферний pH, буферний pH він дуже сильно залежить від глибини забору зразка. Він може варіюватися залежно від того, на якій глибині ми його відбираємо. Тому якщо ви цілеспрямовано відбираєте зразки ґрунту, наприклад, і плануєте зароблювати в подальшому меліорант, наприклад, там, на 15 см, робіть забір зразка на 15. Якщо будете зароблювати його там на 25 на 30, робіть забір зразка на 25 на 30. Можете зробити там один зразочок, наприклад, з поля там на дві глибини, щоб просто співставити, якби вивести якусь там середню норму. Буферний pH ще додатково він вказує на доцільність проведення вапнування. Якщо він у вас вище 7, то з цим ґрунтом у вас вау-ефекту швидкого не буде. Буде дуже класний ефект, якщо, наприклад, у вас буферний pH буде там 6,1, 6,2, 6,3, 6,4. По суті, буферний pH це реакція лужного ґрунту, коли ви в нього всипаєте свій ґрунт. Тобто, наскільки він швидко, наскільки він піддається окисненню. Якщо у вас ґрунт, якщо цей буферний розчин не піддається окисленню, то по суті у вас якби і ефект від проведення вапнування буде досить слабким. Тобто, бачите, що у вас буферний 7,2, треба якось пристосовуватись, тому що якщо при буфері 7,2 ви фактично можете нічого навіть і не зробити, або причина кислотності буде точно не в зайвих катіонах водню. Тобто це здатність опиратися змінам. Чим менший буферний pH, тим з більшою ймовірністю вся ваша меліоративна практика може завершитись успішно.
Від чого буде, власне, залежати сам ефект після того, як ви все-таки внесли меліорант? Від часу внесення. Як залежить від часу внесення? Кальцію потрібен час. Час, температура, волога. Тому чим найкращим варіантом найкращим часом для внесення меліоранту буде, наприклад, внесення його в осінь, наприклад, вересень, жовтень, коли ще на вулиці досить тепло, коли буде випадати якась певна кількість ще опадів, або взагалі основна маса опадів. І, наприклад, у вас там буде рости якась озимина злакова, особливо жито чи пшениця, але особливо жито. Це найшвидший спосіб запустити цей процес, тобто внесення під озимину. Буде залежати сильно від фракції меліоранту. Чим, звичайно, що чим дрібніше зерно, тим швидше буде відбуватися реакція. Тобто площа кальцію, активна площа кальцію в дрібнішій фракції, зрозуміло, що буде більшою, ніж якщо ви внесете отакий, як горошок дефекат. Йому треба ще буде більше часу. Але з точки зору практики, якщо ви знаходите гранульоване вапно, то в принципі це такий середній оптимальний варіант розкидання гранульованого вапна. Можна розкидати і порошок, прямо мелене вапно. Воно буде найдешевше, не гранульоване, буде трохи летіти там вліво-вправо, на лісосмуги, нічого страшного, якщо воно нікому не заважає, то це досить, ну, можна збільшити норму, звичайно, трошки, але це також дуже дієва і дуже швидка історія. Буде залежати від типу глини і єко. Звичайно, що чим важчий ваш ґрунт, чим вище єко, тим, можливо, більше знадобиться вам кількість меліоранту. Але це все відображається вашим буферним pH в протоколах аналізу. Залежить від культури, звичайно, що завжди звертайте на те, до якого рівня ви хочете взагалі підтягнути, наприклад, pH, і якщо потреби в цьому немає, то взагалі не проводьте. Пам'ятайте завжди про зароблення меліоранту та обробіток ґрунту. Якщо ви зробили, наприклад, внесли з розрахунку меліорант на 15-18 см, а зробили обробіток, наприклад, там на 25 на 30, звичайно, що швидкість реакції буде досить, ну, якби непрогнозованою. І взагалі швидкість реакції і цього процесу спрогнозувати фактично неможливо. Саме тому я і показував вам ці таблички, де кожна лабораторія, науковий заклад дають різні рекомендації по тому, де, що, якій кількості треба вносити, залежно від того, який у вас там буферний pH, яким він методом зроблений і скільки його треба вносити на гектар. Цифри бувають просто там від 8 там, 12 тонн на гектар до 500 кг на гектар. Моя порада, виходячи із того, що ми вже з вами знаємо, як відбувається обмін і що на що впливає, Я виклав це все в правилах. І не забувайте, що надлишок кальцію – це саме важливе, напевно, перед тим, як ми перейдемо до правил, що надлишок кальцію, який ви внесете, особливо коли там 5-7 тонн дефекату і так далі, це відразу буде, ну, майже гарантовано блокування цих кислих мікроелементів – залізо, цинк, марганець, мідь і так далі. Тобто це додатково локально може вам вплинути на полі, на доступність цих елементів під наступну культуру, і буде фактично виглядати так: за що боролись, на то і напоролись. Тому якби з цим треба дуже-дуже-дуже обережно. Плюс ще фосфор заблокуєте, якщо перевнесете кальцій. Тому тут треба якби не поспішати, набратись терпіння і робити це поступово. І тепер, власне, правила меліорації. Дякую всім тим, хто додивилися відео до кінця. Значить, перше, перше правило – встановіть причини кислотності. Нам потрібно чітко розуміти, який у нас цільовий об'єкт, на який ми діємо. Якщо у нас є водень, добре. Але буває так, що не завжди причиною низької кислотності може бути водень, може бути і водень, і алюміній, і залізо, тому це якби вже інша історія. І нам треба і бажано завжди робити ще аналіз на текстуру ґрунту, тобто визначитись, скільки у нас піску, скільки мулу, скільки глини. Це дасть вам розуміння майбутньої ємності, тобто чи буде куди цьому кальцію, який ви внесете, прилипнуть для того, щоб потім обмінятися. Тобто, якщо у вас там в ґрунті 2-3% кальцію, то ясно, що ви туди, якщо внесете 3 тонни дефекату, то ви потім не знатимете, що з цим ґрунтом робити. Позбавитися кальцію в ґрунті фактично, ну, дуже складно. Ну, дуже складно, це додаткові витрати. Тому встановіть причини кислотності і дійте виключно цілеспрямовано на той об'єкт. Далі, проводьте меліоративні заходи на осінь під озимі культури. Це найшвидша і найвдячніша операція з точки зору майбутнього ефекту. Ви можете побачити, якщо ви внесете це все під озимину, то ваше око помітить різницю уже навіть навесні, тому що ґрунту потрібен час. Це важливо. Визначіться з меліорантом, фракція і спосіб внесення. Якщо використовуєте звичайний балістичний розкидач, то бажано вносити гранулу. Можна, звичайно, що і подрібнений дефекат. Є, наприклад, спеціальні, там бачив на навантажувачі, встановлюють шнек, під'їжджають до купи з дефекатом, його дроблять, засипають потім в розкидач, і він поїхав, ну там якби невеличку фракцію, там 5, 7, там 8 мм. Вона не однорідна, але тим не менш це краще, ніж отакі грудки дефекату розкидати на полі. Це все одно більш рівномірно. Тому на осінь і бажано, або, ну, бажано гранульований дефекат, це найкраще. Ніколи не вносьте надлишку. Це, напевно, воно на четвертому місці, але я б його поставив навіть на перше. Це найбільша наша проблема. Ми завжди хочемо вирішити все за один раз. Позбавитися кальцію в ґрунті, нагадую, Наголошую, дуже буде складно, тому пам'ятайте про це і краще вносьте по 500-600 кг, там, ну хай до тони максимум, наприклад, дефекату чи карбонату кальцію, але робіть це з певним інтервалом, зробили, внесли, подивіться, як спрацював ваш ґрунт. Одне поле спрацює по-своєму, інше поле спрацює по-своєму, і різниця може бути дуже суттєва. Тому не полініться, не поспішайте, робіть все виважено, що занадто, то не здраво, робіть це поступово, бо, кажу, наробите ще більше проблем. Ви зараз вносите кальцій для того, щоб позбавитися водню, а потім будете вносити ще фосфор, тому що будете не знати, що з ним, бо його там просто не буде. Мало того, що у вас кислий ґрунт уже був, і значить там точно буде і алюміній, і залізо, наприклад, які будуть його, і ще й кальцій буде, який буде просто добивати. Потім спочатку вносите дефекат, а потім будете вносити фосфоритне борошно, фосфор і так далі. Робіть це все виважено. Далі. Не поспішайте позбавлятись водню повністю. Значить, його може бути, от ми зараз з вами бачили в протоколі, наприклад, я повернуся зараз, в протоколі ми бачили 23%. Для мене причина проведення цієї операції меліоративного заходу полягає в наступному. Я співставляю завжди два фактори. Перший – це його наявність в ємності катіону обміну, до 20, де тут? А, тут уже його нема. Ось тут, ось 23%. І низька кислотність. Якщо співпадає і одне, і друге, і ще у мене буфери ще, наприклад, там 6,9. Тобто, розумієте, 6,9. Тобто, в моєму випадку, це я так трошки перескочу, але перепрошую, приблизно 200 кілограмів. Приблизно 200 кілограмів вапна – це те, що я можу безпечно, по суті, внести на дане поле, і я позбавлюсь якоїсь частини. Скільки я позбавлюсь, це вже, ну, якби, поле саме покаже. Але пам'ятати треба одне, що не завжди треба позбавлятися водню, якщо його менше 10%. Тобто більше 10% і низький pH, і буфер нижче 7, тоді ми цю операцію робимо. Якщо щось із цього не співпадає, значить тоді нічого не робимо. Тому що або шукаємо іншу причину. Ще раз повторю, буферний pH повинен, водень повинен бути вище, більше 10%, буферний повинен бути менше 7, щоб у вас ця операція якби пішла впрок, так би мовити, і кислотність повинна бути нижче бажаної. Тоді ми цю операцію робимо. Якщо у нас буде низька кислотність і водень буде, наприклад, там 8-9, боже, то навпаки це ще краще буде. Тому що це якби таке мінімально необхідне зло. Далі, коли ви приймаєте рішення і шукаєте цифру, яка вам потрібна для того, щоб визначитися з кількістю вапна, дивіться просто ознайомтесь із тим, за яким методом вам зробили цей буферний pH. Найрозповсюдженіші методики визначення буферного pH – це Сікора і Меліх. Вони, в принципі, дуже схожі між собою.
І переважна більшість лабораторій робить сікорові. Це, в принципі, такі, якби, не знаю, його не можна назвати арбітражним, але дуже популярний. І тому ви можете, наприклад, знаходити дуже легко в інтернеті орієнтовні цифри, на які вам варто орієнтуватись. І ті цифри, які ви побачите, це буде максимальна межа взагалі по кількості кальцію, яке можна буде внести. Але все одно дотримуйтесь цього правила, що не вносьте там, ну не знаю, там більше тони, максимум півтори там на важчих ґрунтах за один раз. За один раз. Тому що обмін може піти, так би мовити, не в тому напрямку, куди ви хочете. Ну і перед тим, як ви робите уже, точно спрямовуєтесь на проведення даного заходу, робіть аналіз на ту глибину, на яку будете зароблювати меліорант, тому що і pH, і pH буферний буде залежати від того, з якої глибини ви відберете свій зразок. Всім дякую за увагу, дякую, що додивилися ще раз до цього місця. І всім бажаю мирного неба. Сподіваюсь, інформація була корисною. Гарних врожаїв і далі буде.